Від цього року буде залежить, я думаю, буде залежить формат закінчення війни.
Війна в Україні може завершитися вже цієї осені. Відповідний план готує президент Володимир Зеленський. Водночас головком Зе Ес У Олександр Сирський заявив про підготовку воєнних кампаній і наголосив, що тільки в боротьбі ми можемо перемогти. Експерти своєю чергою описують плани ворога і те, як може складатися ситуація на різних напрямках фронту. А ще кажуть, що президент Р Ф Володимир Путін продовжує посилювати тиск на Україну і намагатиметься ще більше розширити фронт.
Взагалі було не зрозуміло, коли це закінчиться, але ж було чітко мені, наприклад, ясно, що це буде довго і це буде тяжко.
Ця війна і всі війни мають піти в минуле. Україна прагне цього дуже сильно. Україна об'єднує світ заради цього. Україна і світ повинні, повинні, ми мусимо досягти цього.
Про можливі сценарії ми будемо говорити вже у цьому випуску. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож днями очільник держави Володимир Зеленський заявив, що Україна робитиме усе, щоб війна закінчилася вже цієї осені. Давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія, в такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок. Ми повинні зробити це. Видання Е Ф Е у своїй статті зауважила, що Зеленський прагне досягти миру вже восени, спираючись на міжнародний тиск на Росію для завершення війни на прийнятних для України умовах. Глава держави працює над планом перемоги, який повинен змусити Москву припинити воєнну агресію вже цієї осені.
Давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія, в такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок. Ми повинні зробити це.
Ось видання Білд пише, що Україна згодна на припинення вогню на деяких ділянках фронту, і це нібито також є в плані, який Зеленський представить Трампу, Гарріс та Байдену. Окрім того, там є вимога дозволити використовувати західну зброю по цілям у глибині Р Ф. Проте цю заяву швидко спростували в Офісі президента. План перемоги Білд не бачив. Із тих кількох людей, які на сьогодні залучені президентом в підготовку плану перемоги, ніхто з Білд не говорив. Мінськ три або будь-який інший ніхто росіянам не подарує, наголосив радник президента з комунікацій Дмитро Літвін. В Офісі президента також зазначили, що Україна проти будь-якої заморозки війни. План перемоги буде представлений спочатку С Ш А, бо вони здатні забезпечити його реалізацію.
Загарбницькі війни, як війна Росії проти України, можуть закінчитись справедливо Кількома шляхами: або армію окупанта витісняють силою, або дипломатією.
Проте Зеленський все одно поступово, але розкриває деталі свого плану, які він планує презентувати ключовим міжнародним партнерам. Я побудував цей план на передумові, що він може стати реальністю завдяки нашим партнерам, а не завдяки волі чи відсутності волі Російської Федерації. Про цей план перемоги Зеленський вперше заговорив двадцять сьомого серпня, сказавши про плани представляти документ президенту США Джо Байдену, а також кандидатам у президенти Дональду Трампу і Камалі Гарріс. Головною суттю свого плану президент назвав примус Росії до припинення війни, а одним із головних активів для досягнення цього Зеленський назвав успіх української операції на Курщині.
Ми хочемо завершити цю війну, ми хочемо миру, ми хочемо зберегти наших людей та нашу країну. І це Путін не хоче миру. І це він, він помішаний на територіальних здобутках. Він хоче наші міста або руїни, які залишаються від них. Ось чому ми потребуємо силу. Ми повинні змусити Росію шукати миру. Ми повинні зробити так, щоб російські міста та навіть російські солдати думали про те, що вони потребують справді мир чи Путін. І це реалістично натиснути на них, щоб вони обрали мир.
План Зеленського також має економічний аспект і пропозиції щодо ролі, яку Україна має відігравати в архітектурі міжнародної безпеки. Четверта частина документу деталізує заходи, які Росія може вжити для припинення військової агресії. Паралельно з презентацією цього плану своїм партнерам Київ готується організувати і другий саміт миру до кінця цього року. Від першого він відрізнятиметься тим, що на нього буде запрошено Росію.
З підготовки другого саміту миру ми готуємо групи країн щодо пунктів формули миру. Ми маємо разом усіх, хто дійсно хоче миру, розробити плани дій щодо усіх безпекових аспектів, які були порушені Росією. Ми не хочемо затягувати цю війну і маємо якнайшвидше прийти до справедливого миру.
Головком зе ес у генерал Олександр Сирський наголосив, що військове керівництво України налаштоване на перемогу у війні. І в цьому також дуже допомогла б підтримка західних партнерів. Дуже важливим генерал назвав скасування обмежень на застосування західної зброї по військових об'єктах ворога на території ер еф. Сирський також відповів, як може розвиватися війна протягом наступних шести місяців. Важко прогнозувати на такий великий термін, але, звичайно, ми плануємо бойові дії, ми плануємо кампанії, ми робимо відповідні розрахунки наших можливостей, можливостей Збройних сил, наших потреб. І, звичайно, ми налаштовані на перемогу.
Ми говоримо однією мовою, ми розуміємо одне одного, з ким би я не розмовляв, чи то рядовий солдат, чи то стрілець, наприклад, чи то командир бригади, чи то командир батальйону.
Personally been participating in combat operations as the commander of the operational and strategic group. Now I am the commander-in-chief of the armed forces of Ukraine.
Я на цій війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
In other words, the front line is my life.
Іншими словами, фронт – це моє життя.
We understand each other.
Ми розуміємо один одного.
I know all the problems that our servicemen, soldiers, and officers experience.
Я знаю всі проблеми, з якими стикаються наші військовослужбовці, солдати і офіцери.
Головком додав, що заплановані постачання зброї та техніки дозволили б якнайшвидше поставити на озброєння нові бригади, які вже сформовані та формуються. Тобто тільки в боротьбі ми можемо перемогти, і ми всі налаштовані на перемогу. Курська операція показала, що перемога є тим стимулом, який підіймає моральний дух наших військових і всього нашого населення. Це єдиний спосіб зробити це, і ніяк інакше.
За останні шість днів ворог не просунувся на Покровському напрямку ні на метр.
Indeed, over the last six days, the enemy hasn't advanced a single meter in the Pokrovsk direction.
Тобто наша стратегія працює. Звичайно, ворог накопичує сили на Покровському напрямку, але ми позбавили їх можливості маневрувати та доправляти посилення з інших відтинків фронту.
In other words, our strategy is working. Of course, the enemy has concentrated their most trained units in the Pokrovsk area.
Тому, що хоча вони й не вивели жодного підрозділу з Покровського напрямку, окрім однієї бригади морської піхоти, вони не можуть перекидати резерви так, як це робили раніше.
But we've taken away their ability to maneuver.
А ось своєю чергою очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов сказав, що з урахуванням подій на фронті у серпні росіяни майже припинили наступ на всіх ділянках, окрім напрямку головного удару. Буданов також зауважив, що взимку ворог не так сильно любить воювати, але це не говорить про те, що взимку вони полишать свої спроби якогось тиску на нас. Начальник ГУР також використав футбольну аналогію і сказав, що зараз Україна продовжує перебувати на сімдесятій хвилині матчу з Р Ф, як і раніше.
Рубіж двадцять п'ятого, початок двадцять шостого, він для них ключовий. Вони хочуть все це закінчити, бо вони за їх самими підрахунками Російської Федерації, якщо вони не виходять з цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, це горизонт від тридцяти років, вони випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, чого вони прагнуть.
А ще Буданов заявив, що в Росії заплановані серйозні зміни у силовому блоці, і на це не так довго лишилося чекати. А ось водночас українські експерти висловлюють різні плани щодо подальшого перебігу подій.
Процес пошуку формули виходу з цієї фази війни почався. Почався ще у Швейцарії. Потім ціле літо, хто уважно стежив, велетенська кавалькада європейських дипломатів до Китаю. Формула буде знайдена. І, на мій погляд, оця стратегія якраз і є десь певна апробація цієї формули. На два питання я не маю відповіді. Коли це станеться, хоча, знову ж таки, мій дуже обережний прогноз на весну, літо наступного року ми можемо вийти на цю позицію. Наш президент каже, що навіть, можливо, до кінця нового цього року, до кінця поточного року, все може статися. І питання, якою буде конфігурація.
Україна має шанс переламати перебіг бойових дій уже цієї осені. І таку оцінку дав військовий експерт, ветеран АТО Євген Дикий. Він зауважив, що в росіян танків і бронетехніки залишилися на рік активних бойових дій, а ствольної артилерії на ще менший термін.
Коли, вибачте, ми там будемо місяцями, коли їм таки доведеться зібрати ударне угрупування і спробувати нас звідти вибити, а це ще й піде, м'яко кажучи, непросто, тоді нарешті стане зрозуміло, що це не про випадковість. А це саме про закономірність, про слабкість Росії, про слабкість кремлівського режиму.
Дякую.
А саме слабкість – це те єдине, чого росіяни не пробачають своїм царям.
Експерт Інституту вивчення війни Джордж Барос вважає, що до початку зими росіяни можуть спробувати витіснити українські сили з Курщини, але для цього Р Ф доведеться перекинути на цю ділянку фронту достатньо кількості сил, а це насправді і може стати переломним моментом. За інформацією Forbes, Путін наказав російській армії вибити українські війська з Курщини до першого жовтня. Автори статті зауважили, що Курська операція вдарила по авторитету очільника Кремля. На думку Бароса, російські війська теоретично можуть відтіснити українську армію до держкордону, якщо нададуть пріоритет саме на цьому напрямку. Але це поставить перед Путіним складний вибір – тримати фронт на сході України чи перекинути десятки тисяч бійців на захист кордону в Курській, Брянській та Білгородській областях. Якщо так, і якщо росіяни інвестують значні ресурси в оборону свого кордону, то це різко збільшить потреби Росії в ресурсах для ведення затяжної війни проти України протягом багатьох років. Ймовірно, погіршить здатність Росії накопичувати вирішальну силу в окупованій частині України. Про те, як насправді будуть просуватися дії на фронті, не знають навіть військові, тож ми маємо продовжувати їх підтримувати. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.